Всім доброго дня. В продажі Volkswagen Touran. Машинка пригнана з Німеччини, розмитнена, вже поставлена на український облік. Вчора тільки поставив на реєстрацію. Автомобіль в шикарному стані, на дуже класній комплектації. Омивачі фар, передній парктронік, противотуманні фари. На оригінальних легкосплавних дисках. Диски не фарбовані. Також задній парктронік присутній. Заглянемо в багажник. Автомобіль семимісний. В комплекті йдуть жилетки, компресор, клей. Всі наклеєчки присутні, підсвітка працює. Кришка багажника не крутилася. Заднє скло оригінальне. Автомобіль сьомого року. Знак аварійної зупинки також присутній. Задні стопи. Салон класний, комбінований. Такі столики присутні. Задній ряд сидінь взагалі новий. Салон не затертий, не прокурений, гумові коврики, задні склопідйомники, передні та задні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, складання дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, кожане кермо, клімат двохзонний, підігрів сидінь, штатна магнитола, автозатемнення заднього дзеркала, сто двадцять одна тисяча рідного пробігу. Двигун запускається з півоберту, помилок нема ніяких, оберти не плавають. Потрібно закрити задню кришку багажника. Такий розширений бортовий комп'ютер.
Зараз стане темно.
Радіо працює. Присутній підлокітник, механічний ручник, шестиступка.
Класний такий туранчик. Заглянемо під капот. Ще раз покажу салон. Стеля чистенька, не провисша. Карти. Робота двигуна. Двигун один і чотири T S I. Капот оригінал. Крила також. Болти не крутилися. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня. До побачення.